Де ви, хлопці з нашої вулиці? У яких ви тепер краях? Відлетіла душа ваша в засвіти, полетіла, як білий птах. Вам би жити та жити довго ще, з молодою снагою в очах. А у вас на могилі пам'ятник і родина у гірких сльозах. Дав Господь вам короткого віку, тільки в тому не ваша вина. Віддали ви життя найдорожче за усіх нас, болюча ціна. Побудь, мій Господи, зі мною, на плечі руку поклади. Я не вернусь уже ніколи з тої проклятої війни. Летять шахеди і ракети, лютує ненаситна сталь, нищить людське життя щоденно, бо їй не жаль, бо їй нікого тут не жаль. Шматують землю України кати з близької сторони. Коли ж ти, Господи, поможеш позбутись тої сарани? Прости, мій Боже, я втомився, кривавить серце, тьма в очах. В тебе новий ангел з'явився, крім крил, погони на плечах. Здрастуй, мамо, сивочола квітко, не зустрінемося і цього літа ми. Я далеко так, моя лебідко, а під вікнами вже мальви зацвіли. Так любив я ці чудові квіти, що колишуть сум у пелюстках, що весни їх сіють коло хати матері сльозами на очах. В грізних хмарах небо України голосять тривоги по ночах, залишає ворог скрізь руїни, де проходить його чорний шлях. Боронив я нашу рідну землю, думав, повернуся у село.
Не чекай мене уже даремно. Моє серце в мальвах проросло. Так любив я ці чудові квіти. Не забудь і сій їх щовесни. Замість себе в світі їх залишив, щоб тебе голубили вони. Різні квіти дарує людині світ. Є квіти захоплення, квіти вдячності, квіти радості і квіти скорботи. Вони мають свій вік. Найдовше живуть квіти любові і пам'яті. І хай рідна земля, що зростила квіти, і вас, хлопці, не давить каменем на груди, бо ви стали її частиною, ви її найкращі діти. Доземний уклін героям і вічні квіти нашої пам'яті.